Всім привіт! Поговоримо про день, який нас чекає. Астрологічна подія цікава, 29 серпня. Окремо якось вирішила зробити замітку про цей день, тому що тоді буде таке виведення на поверхню глибинних тем, особистих і колективних. Тобто дуже багато ми зможемо побачити все-таки результати за останні півроку, за останні 9 років в різних тематиках. А чому це все? Тому що 29 числа, це у нас буде п'ятниця, і для багатьох, зауважу, дуже важливо буде ще подивитися 28 число, тобто які події, які теми піднімуться, які люди проявляться перед 29-м. З чим буде якраз у вас розбір і або початок чогось, або пік якогось проекту, темату, розбору, ситуації, партнерства 29 серпня. Отже, в цей день у нас буде якраз з'єднання місяця із Ліліт, тобто з чорним місяцем, звичайної луни нашої емоційного внутрішнього стану, да, із точкою астрологічною, яка в нас про наше внутрішнє дно таке, на якому ховається все, що ми ховаємо в тінь. І це все буде відбуватися ще й в Скорпіоні, знаку трансформації, і у 17 градусі. 17 градус у нас про як аркан зірка можна взяти, да? Щось таке глибоке, далеке, високе, бажане, але не дуже те, що дає взаємодію або дає якийсь резонанс. Отже, це вже взагалі саме з'єднання буде саме по собі як сильний емоційно такий підсвідомий тригер, що витягує глибинні теми. Контроль, інтимність, правду на поверхню, приховані страхи, всякі глибокі емоційні імпульси, зустрічі зі своєю тінню, своїми інстинктами, з прихованими бажаннями різними. І оце з'єднання матиме ще аспект точний тригон до Юпітера, також який буде у 17 градусі знаку Рак. Тобто це знак Луни, знак емоцій, знак сонця, знак от цього, що тепле, комфортне і внутрішнє наше, <clears throat> що дуже ніжне таке, чутливе. І це все додає нам просто відчуття сенсу, можливість зрозуміти або побачити ширшу картину всього, що відбувається, <clears throat> вплести досвід у свою якусь життєву філософію. У когось це може бути просто як благословення якесь в цей день, у когось як підсилювач емоцій, шанс знайти глибшу філософію чи натхнення навіть у своїх складних емоціях чи у відчуттях тіла. Тому що Юпітер у нас ще і про кров, так? <clears throat> Про якісь такі сімейно-родові темати, про те, що проживає ваше тіло, кров кипить і що в ній там діється, чи що відчувається, тобто не тільки фізично, не тільки емоційно, а якщо із магічного темату, так, теж там всякі колишні життя минулі, кармічні конекти, щось нове в собі відчути, що ваша кров грає, коли ви слухаєте, наприклад, там, не знаю, гарячу музику латину, чи циганську, чи східноазіатську, чи ще якусь. Тобто щось цікаве, якесь для вас буде імпонування, що щось таке світове, масштабне і заграничне, щось нове для вас імпонує вам. Також це все створить великий водний тригон, скорпіон, рак. Ну і, звісно ж, буде на знак риби вплив. Тобто це може активувати в тих, хто має планети там в 17 градусі знаку риби. Але тоді це буде прям інтуїція, натхнення і відчуття, от що доля зійшлася, буде дуже сильне відчуття. Якщо там ж нема у вас планет, а просто це якийсь конкретний дім, все одно це буде впливати, бо знак риби – це вже як останній такий самий розумний, самий мудрий знак, самий той, хто накопичив за все життя емоції, почуття, навчився з ними розбиратись, їх сортувати, розуміти. Тобто буде, можливо, підтримка від вищих сил, можливо, від когось з роду, із старших якихось людей, може хтось просто на вулиці вам, хтось привітається, посміхнеться, чи скаже, чи покаже якусь фразу, якусь дію. У <laughs> мене завжди просто перед очима картинки, знаєте, як в Тіктоку показують, де там дідусь бабусі якісь квіти дарує, або ж хтось купляє у бабусь на вулиці те, що не продають. Тобто оце милосердя, оця сердечність, оця проявлена любов, почуття, благочинність, благочестість якась така вся по Юпітеру, по рибах. Отже, цей транзит взагалі проходиться ще й на транзитному північному вузлі в рибах. Тобто б'є по темі прям кармічного напрямку, розвитку, повороту дороги, акцент на кармічних розвилках, важливих зустрічах і рішеннях, які формують ваш подальший шлях. Бо північний вузол – це в нас те, що ми повинні реалізувати в другій половині свого життя. Бо першу половину ми живемо по південному, по своєму досвіду, по досвіду роду, сім'ї, батьків, своїх колишніх життів, там не знаю, хто в що вірить. <clears throat> Отже, все це в цілому означає для людей таке підсилення емоційної чутливості і інтуїції, ймовірність глибоких розмов, откровень або ситуацій, які змінюють сприйняття в цілому близькості, довіри, конекту з кимось. Боже, в цей день, напевне, обійми будуть дуже зцілюючими, або ж розмови по душам дуже глибокими.
Можливі ключові збіги, знаки долі, зустрічі, що просто залишають слід у вашому житті або у вас, в ваших емоціях. День, коли підсвідомі всі реакції можуть бути сильнішими за логіку абсолютно. Тобто важливо спостерігати за собою і робити свідомий вибір. А ще вибір такий прям тілом і серцем, так? Тобто порада дня взагалі на 29 серпня – прислухайтесь до внутрішніх сигналів і не ігноруйте випадкові збіги. Вони можуть підказати, куди веде ваш шлях, і нехай та п'ятниця відкриє дороги до бажаного результату для вас. Чого вам щиро бажаю.